Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди Медіа-центру «Україна» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Сьогодні 29 серпня, і Україна в цей день має День пам'яті. Ми вшановуємо пам'ять тих українських бійців, які загинули під час трагедії під Іловайськом. У 2014 році в цей день росіяни по-варварськи розстріляли велику колону українських військових, яка виходила по гуманітарному коридору з-під Іловайська. І сьогодні на цьому брифінгу ми будемо спілкуватися з Олександром Старухом, начальником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброго здоров'я.
Вітаю.
Дуже важка доба була для вашої області.
Вітаю.
Остання. Ми стежили за новинами і з Енергодара, і з Оріхова, і з інших місць. Давайте, мабуть, почнемо з Енергодара. Ми знаємо про те, що вчора ввечері ворог обстріляв з систем залпового вогню і ствольної артилерії житлові райони міста. Яка ситуація зараз?
Зараз ситуація така ж складна, як і була. Наразі поведінка агресора не змінилася. Вчорашні обстріли призвели до того, що 10 енергодарців були поранені, з них дві людини в важкому стані безпосередньо. Всі ті дії, які агресор продовжував до цього, окупант безглузді, безумні, вони, на жаль, продовжуються і надалі.
В чому ціль?
Разом з тим, відпрацювали наші рятувальники на місці, зуміли погасити, наші медики надали допомогу всім людям, нашим співгромадянам безпосередньо. Разом з тим ситуація продовжує залишатися складною. Люди виїздять надалі із Васильівського району, з Енергодару безпосередньо, тому що перебування в таких складних умовах небезпечне для життя. Прошу.
В чому ціль таких дій ворога? Чи є за цим якась військова логіка?
Ну, звичайно, логіка в будь-яких діях є. Вони просто займаються ядерним шантажем, ядерним тероризмом для того, щоб примусити до якихось дій керівництва нашої держави і нас. Я думаю, саме на це спрямовано і демонструють світовій спільноті свою, ну, таку, ну, запугують безпосередньо, гадаю, саме. Ну і в тому числі і тримають в місцеве населення скажімо, в тонусі, м'яко кажучи, так. До цього у нас вони почали нові методи використовувати в агітації, пропаганді за інформаційну цю спецоперацію під назвою типа референдум. Да? Вони обстріляли в Чернігівці у нас на днях будинки і звинувачують в цьому Збройні Сили України. Загинули там 5 людей, причому двоє дітей. Тобто методи, як ото взриви були, коли це недолюдина приходила до влади у себе в країні, взривала будинки. Зараз вони ці методи безпосередньо поширили на всю нашу країну. Ну і в частності на Енергодар безпосередньо. Прошу.
В новинах вже з'явилася інформація про те, що на Запорізьку атомну енергостанцію їде делегація МАГАТЕ на чолі з генеральним директором. Такий обстріл напередодні цього візиту, наскільки ми маємо його сприймати як сигнал, як попередження, наскільки він збільшує безпекові ризики для цієї делегації?
Обстріли відбуваються щодня, і на своїй території ми спробуємо, я думаю, всі наші сили і засоби, і служби забезпечення докладуть цих зусиль, щоб забезпечити безпечне перебування делегації МАГАТЕ на території підконтрольної українському уряду. Разом з тим, на територію за селом Кам'янським, ну, ніхто нічого гарантувати, я так думаю, не може і не буде. Тому що передбачити дії цих нелюдей важкувато. Ну, це моя думка.
Генеральний директор МАГАТЕ сказав, що він везе делегацію для того, щоб гарантувати безпеку найбільшого ядерного реактора в Україні і в Європі. На які результати цієї місії очікуєте особисто ви?
Ну, гарантування таке широке таке словосполучення, не зовсім конкретизоване. Ми розраховуємо головне на демілітаризацію. Як мінімум на те, що ворог має піти з атомної станції, прибрати всю там свою важку зброю, свої там боєзапаси і прибратися, і проводити дії в зоні біля атомної електростанції, які не суперечать логіці і міжнародним правилам. Але демілітаризація – це першочергово, що має бути. Прошу.
Яким чином ця делегація потрапить на Запорізьку атомну станцію?
Ну, дорога є. Дорога є на атомну станцію. Кожен день цією дорогою виїздять з окупованих територій тисячі людей. Вчора 1410 людей виїхало, з них там 409 дітей безпосередньо. Ну і в зворотньому русі в напрямку так само можна доїхати до Енергодару цією ж дорогою. Вона є.
Чи це означає, що були потрібні домовленості?
Якщо сядуть і поїдуть. Мабуть, цією дорогою.
Чи це означає, що були потрібні домовленості про додаткові заходи безпеки і гарантії безпеки для цієї делегації?
Звичайно, ну дивіться, ми можемо гарантувати, наскільки я розумію, тільки на території, на якій ми можемо гарантувати, на нашій території. Дії агресора ми гарантувати ж з вами не можемо, жодним чином. Прошу.
Давайте змінимо географію. Вчора під важкі обстріли потрапив Оріхів. За інформацією в новинах, близько 14 годин були неперервні обстріли. Які новини звідти?
Оріхів періодично потрапляє в таку ситуацію. Наші міста, громади, вони ведуть оборону Запорізького краю України вже майже півроку, з березня місяця і Гуляйполе, і Оріхів, і Комишуваха, Степногірськ достається найбільше. Оріхову періодично там були місяці, тижні, коли там з вечора до 2 години ночі, там з 10 вечора, з 6, 7 вечора. Час трохи спокійніше, певний час стало, але останній тиждень знову активізувалися обстріли безпосередньо цього населеного пункту. Ну і вчора ці обстріли були надінтенсивні з артилерії, РСЗО. Безпосередньо постраждали люди, 7 людей в громадах, які Оріхова і Преображенка поруч. Ну, це одна така територія, агломерація. Постраждали, в тому числі двоє дітей. На щастя, всі живі. Всім допомога надана. Наші рятувальники затушили всі пожежі, хоч було непросто. Ворог продовжує гатити по об'єктам цивільної інфраструктури. На жаль, порушуючи правила ведення війни. Ну, таке. Прошу.
Мер Мелітополя повідомив про те, що вчора була чи перестрілка, чи були автоматні черги і вибухи в місті. За однією з версій, це було полювання на український дрон. Що ви знаєте про цей інцидент? Що це було?
Ну, дивіться, на такі інформаційні повідомлення ми ж з вами знаємо, має робити або там Генштаб, або там ГУР, да, безпосередньо. Ну, в силу того, що до мене не надходило ніякої інформації, а ми всі свої повідомлення, які торкаються військової тематики, узгоджуємо з військовим командуванням в обов'язковому порядку, то я вам нічого сказати з цього приводу не можу.
Чи є якісь новини про підготовку до проведення референдумів на окупованих територіях?
Пане Андрію, я просив, щоб ми не використовували це слово. В Росії немає закону про референдум, і жоден референдум ніколи не проводився. Там референдум полягає в тому, що одна людина підійшла до дзеркала, сама себе спитала і сама зробила. Тому ми це називаємо дуже просто інформаційною спецоперацією, яка спрямована на намагання легітимації там своєї присутності на окупованих територіях. Ну, та історія ця продовжується, ця спецоперація, вона вже переносилась з квітня місяця кілька разів. Ну, продовжують колаборанти і окупанти під керівництвом спецслужб Росії намагатися щось зробити. Ну, дивіться, навіть говорити про Запорізьку область, коли там хтось про це щось заявляє, у нас 2/3 майже населення, 65% населення Запорізької області знаходиться на підконтрольній уряду України і владі території. Тут у нас Запоріжжя, Запорізький район і люди, які виїхали, кількасот тисяч людей. Тому якби навіть з цієї точки зору говорити там про щось, ну, недоречно. Прошу.
Сьогодні зупинимося на цьому. Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, з найгарячішими новинами за останні дні. Дуже дякуємо за цю інформацію.
Дякую.
І прошу всіх стежити за подальшими анонсами сьогоднішнього дня. Stand with Ukraine.